Як умру то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, що плани широкополі, і Дніпро, і Кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синіє море кров ворожу. ворожа. тоді я і лани. Я не знаю, поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражаю злою кров'ю волю окропіте. і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій нові, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.